Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК і дозвольте на початку цього відео попередити вас про те, що віднині огляди роутерів на каналі ТЕХНОСМАК виходять на зовсім інший рівень. І це завдяки тому, що в нас з'явився прилад для вимірювання електромагнітної індукції. Тож в цьому відео я вам розповім про сам прилад і зробимо заміри електромагнітних полів у мене в домі всієї тієї техніки, яка є в наявності. І ми визначимо, що найбільше буде впливати на наше здоров'я. Ну, звісно, якщо такий вплив може бути. Тож розпочинаємо. І насамперед пропоную звернути нашу увагу на сайт виробника компанії Mestek, який говорить, що називається цей прилад тестер електромагнітного випромінювання EMF02R. Так він маркується заводом. Тепер давайте поглянемо і на що нам потрібно буде в огляді звернути увагу. Спочатку виробник говорить нам про основні функції, далі він нам розповість, з чого складається цей детектор. З набалдашника детектора, який працює в трьох осях X, Y, Z, дисплея, на якому є три сектори: зелений, жовтий та червоний. І якщо дані, які вимірюються цим детектором, підпадають в якийсь один з цих секторів, то вони говорять, що зелений – це ніби добре, жовтий, можливо, вже якась є небезпека, і червоний дуже небажано, тому що це може впливати на ваше здоров'я. Сподіваюся, не на життя. Далі ми бачимо, що виробник нам зазначає, що цей прилад працює в трьох діапазонах для вимірювання електромагнітної індукції, електричних полів і магнітних. Я вже, звісно, все перевірив, магнітних полів у нас немає в домівках. Електричне поле, ну воно, я вам скажу так, воно є і нікуди ми від цього не дінемося. А от що нам дає високочастотні хвилі електромагнітної індукції, це вже дуже цікаво. Тому тепер я пропоную ще переглянути на сторіночку Амазона, ви знаєте, я люблю. Тут ми можемо побачити, що цей прилад є високочастотний цифровий детектор випромінювання електромагнітного поля з вбудованим високочастотним датчиком електромагнітного випромінювання, який може вимірювати радіочастотне поле, електричне, магнітне, температуру та вологу. Я коли вперше прочитав, що 5 в одному, думаю, ну добре, 3 знаю, а що ще 2? Ну і потім зрозумів, що це температура та вологість. Тут ми бачимо всі ті ж показники, перелічені технічні параметри. Тут нам підкреслюється, що це професійний вимірювальний прилад, хоча в мене до цього є великі сумніви. Це таке інше. А ще я тут бачив одну цікаву штуку. Ага, Я тут звернув увагу, що Mestek це більше 10 років займається дослідженням, виробництвом, продажем електроінструментів. Я думаю, 10 років, ну, такий доволі нормальний термін. Тож тепер переходимо до самого приладу. Постачається наш прилад ось в такій жовтій коробочці картонній. Є наліпки, на передній стороні намальований наш детектор і наліплена його марка. Далі, всередині, якщо ми заглянемо, є такий чохол, дуже зручно для транспортування і зберігання, з такою дужечкою, за яку можна чіпляти. І коли ми це все відкриємо, ми побачимо наш прилад і кусочок дрота USB-C для того, щоб ми його могли заряджати. Давайте відразу зазначимо, що в ньому є акумулятор, який ви зможете заряджати за допомогою цього дроту. Я думаю, що це зручно. Тип тут 18650 3,7 вольта. Оці бокові сині вставочки, вони гумові, дуже приємно, він зовсім такий не випадає з рук і тримати його приємно і гарно. Зверху такий детектор, який вимірює в трьох осях. Далі у нас великий екран, давайте його зараз будемо вмикати, дивитися. 6 кнопок, одна з них відповідає за вмикання. Красивий екран, кольоровий, RF, звук. Вмикаємо, вимикаємо. Відразу нам показує, що ми знаходимося в режимі електромагнітної індукції. Кнопочкою можемо змінювати параметри, які ми хочемо вимірювати. А якщо ми хочемо вимірювати все ж таки електромагнітні хвилі, то ми вибираємо RF і бачимо, що тут і зараз в мене зелена зона, яка потрішки зростає. Але ми зараз будемо вимірювати абсолютно все, що знайдемо в цій квартирі, і будемо знати, що впливає або що не впливає на нас. Ось тут у мене, як бачимо, RF на моєму робочому місці знаходиться в діапазоні 2,2, 2,1, але ми можемо вибрати максимум, поставити, і зараз він буде вимірювати, шукати, які максимальні значення знаходяться на моєму робочому місці. Ну, 4,4, зелена зона, все добре, все прекрасно. Тепер, я думаю, зможемо взяти цей прилад, виміряти абсолютно все, не забудемо про роутери, звісно, і будемо знати, що як впливає на наше здоров'я. Давайте ще пару слів скажемо про те, що в комплекті є інструкція з використання. На ній все те вже розказано, про що я вам розповідав.
Датчики, кнопки, яка за що відповідає, це ми все подивимось. Значення, що ми можемо бачити на екрані. В технічних характеристиках обов'язково потрібно звернути вашу увагу на один момент. Зверніть увагу, що діапазон вимірювання електромагнітних хвиль від 30 МГц до 8 ГГц. Ось, я думаю, вам добре видно. Давайте нагадаю, що наші роутери працюють своїм Wi-Fi в діапазонах 2, 4 і 5 ГГц, а в нас діапазон вимірювань до 8. І це говорить про те, що навіть коли у нас в роутерах Wi-Fi 7, а можливо 8, 9, з'явиться діапазон 6 ГГц, а можливо і 7, то цим приладом ми теж зможемо робити заміри. І вони будуть коректні. Ну, звісно, якщо сам прилад працює добре і коректно. І більш тут в інструкції нічого особливого немає. Можливо, кому потрібно більш детально, зробіть, будь ласка, паузу, роздивіться, нічого тут немає. Заряджається 5 вольт 1 ампер, USB-C. Якщо приладом не користуватися, то він сам вимкнеться через 15 хвилин, підтверджую. Через 14 він почне вам сигналізувати своїм звуком і через хвилину вимкнеться. Це все вірно. Вага 220 грам, але він не здається якимсь тяжким, тому що він доволі такий великий і 200 грам розподілені на всю його площу. Тому це зручно і добре. Ось такий у нас юзер-мануал. Ось такі показники електромагнітної індукції на кріслі на моєму робочому місці. Там, де я завжди сиджу. 2,4, трішки більше 2, я думаю, 2,5, показник чудовий. А ось так зміняться показники, якщо поряд покласти телефон і запустити на ньому YouTube, найкращий канал про роутери, канал ТЕХНОСМАК. А такі показники близько 12, якщо я на дивані і гортаю щось в планшеті. Притулимо наш прилад до мікрофона, а там є магнітне поле і відразу бачимо 10. Впритул до телевізора. На саундбарі. Тилова звукова колонка системи саундбара. Біля зарядної станції щось просто заряджаємо. Десяточка. Нічна лампа не лякає, і це прекрасно. Музичний центр впритул. Колонка музичного центру на кухні. Електроплита. Прям дивно.
Кавомашина. Мікрохвильова піч. Пане Станіславе, вам привіт. І те, чого всі чекали, роутер 109. Майже 110. Ось вам отакі показники у мене в будинку. І роутер це найбільше. Однак, якщо відійти на 1 метр від роутера, то показники відразу падають. І що, друзі, в результаті? А в результаті маємо цікавий прилад, який може вимірювати три типи хвиль. Також він показує температуру і вологість. Кнопочкою Set ми можемо обирати електричні хвилі, електромагнітні та магнітні. Найбільш цікаві це, звісно, для нас високочастотні електромагнітні хвилі. Ось зараз ви їх бачите, скільки в мене на робочому столі показує. Тому найбільш цікаву техніку я вам показав. Звісно, що я переміряв все, що можна у себе в квартирі, а також на вулиці. І найбільше показувало рівень електромагнітного випромінювання, це, звісно, мікрохвильова піч, про яку ми і так все добре знаємо, і роутер. Однак, як ви бачили, якщо на метр відійти від роутера, то рівень електромагнітного випромінення значно падає, прям дуже. Якщо відійти на 2 метри, то вже не фіксуються електромагнітні хвилі від вашого роутера, ну, точніше від мого. А він китайський, має велику потужність. Ну, ви знаєте про китайські роутери, основна тема каналу ТЕХНОСМАК, тому на майбутнє ми тепер завжди будемо вимірювати цим приладом електромагнітне випромінювання абсолютно всіх роутерів. Також я буду вести таблицю і буду записувати, ну, звісно, якщо будуть відрізнятися показники в тих роутерах, які ми будемо з вами оглядати. Що ще маю сказати? Значить, мабуть, поради дам. Не спіть біля мікрохвильової печі, а також роутер не кладіть собі під подушку на ніч. І все у вас буде добре. А для всіх тих, хто боявся китайських роутерів, або взагалі роутерів, або Wi-Fi, можу сказати вам наступне, що не потрібно боятися. Цифри ви бачили, відійдіть від вашого роутера на 1,5-2 метри і вже не буде зовсім ніякого випромінення. І можете спати спокійно і вимикати його на ніч абсолютно не потрібно. Можливо, потрібно вимикати, якщо у вас він стоїть десь там біля голови вашого ліжка, але навіщо ви його туди поставили, я навіть не знаю. І на цьому я кажу вам дякую за перегляд. Ось такий у нас був цікавий огляд цього прилада. Я думаю, він вам сподобався. Результати вам Показав всі. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей, до нового відео. А з вами сьогодні була смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. До побачення.